Було схоже на годинник. Так, така шкатулочка для цих медалей. Окей, що у нас тут за медалі? Я вже в них спец. Так, ну такі нам не попадалися. Так, медаль материнства. Така. Так, тут що в нас за доблестный труд? Столетие. Так, со дня рождения Ленина. Ясно, понятно. Так, і 25 років юбілейний сувенір. Так, завод Урал Електромотор. Такий. Як завжди, ми дуже раді з вами цим знахідкам. Так, кладу це все сюди. Відкладаю в сторону. Якщо серед вас є колекціонери, ласкаво просимо. Є і медалі, і значки вже є. Марки забрали. Ну, медалі і значки. Welcome. Так, ідемо далі. Давайте один жовтий, один білий. Щось дуже велике, але при цьому легке. Юханг. <laughs> Юханг Йоршик. <laughs> Вау. Класно. Класно, круто. Стильно, молодіжно. <laughs> Такий йоршик, коротше. Ну, що я можу сказати? В хазяйстві пригодиться, що я можу сказати? Дружина буде щаслива. Так, жовтий пакет. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, щось випукло. Так. Кільце нам вже попадалося. Якщо це все срібло, ой, чи може біле золото.